Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз, уявіть з ким, з Владиславом Селезньовим. Мої вітання, пане Владиславе. Давно вас не чули.
Слава Україні! Да, доброго дня, слава Україні! Я перепрошую, дуже багато дзвінків, але сподіваюся, що наші півгодини законні ми зможемо спокійно з вами поспілкуватися і обговорити і ситуацію на фронті, і все ще те, що пов'язане з посиленням оборонних можливостей нашої держави, і взагалі, що попереду нас чекає всіх.
Угу. Зрозумів. Пане Владиславе, слухайте, давайте поговоримо про таку історію. Нещодавно спілкувався зі своїм знайомим, і у нього поступив замовлення. Замовлення від наших хлопців з З С У. Слухайте, цікава тема така, це про розмінування. Але я так розумію, замовлення у них специфічне, бо розмінування, я так розумію, бувають декілька, декількох видів. Десь там тилове розмінування, коли якась зона є, працюють, ну, виявили, де що лежить, а потім приходять сапери і починають, починають працювати. А є, слухайте, ну коли потрібно, я так розумію, проривати коридори, чи як то так. І там є нюанс, слухайте, там є нюанс. От у нас є відео, мін дуже багато. Дуже, дуже багато протитанкових там і проти, протипіхотних. Я так розумію, що той час, коли починається або вибух, або що ж ще, розвідка ворога спрацьовує, і вся ця історія з раптовістю, вона вже не раптова, вона на нуль, на нуль зводиться. І от їм би хотілося так, щоб воно, слухайте, <laughs> щоб воно якось швидко було, у них от таке замовлення на цих дронів саперів. Що, як ми от з товаришем інконструктор думали, думали, що як воно може бути. Слухайте, от зараз вони використовують ці машинки, хлопці, на, з дитячого світу, розумієте? Вони на них прикручують трохи більшу вагу, і ну, так воно спрацьовує. Я не знаю, там на якій вазі спрацьовує протипіхотна міна. Слухайте, але швидкість у цієї машинки, вона не така, щоб, ви знаєте, щоб воно проїхало кудись там по цій місцевості, і воно хвилею, там, ефектом доміно вибухало, поки вона собі їде вперед. Не така швидкість. І ми думали, що, ну, може, якісь, знаєте, от є машинки більш дорослі на бензиновому двигуні, такі вже також на радіо. Але, слухайте, там інша е, біда, там ці репи, реби і вся ця інша історія. Слухайте, розкажіть, що там, як ця от процесія відбувається, і, може, чимось допоможемо.
Отже, давайте по порядку. А крім протипіхотних та протитанкових мін, існують ще протикорабельні міни, існують міни пастки та міни-сюрпризи. Звісно, людство за період свого існування створило чимало засобів для того, щоб нищити собі подобних. І очевидно, що в нинішньому російсько-українському протистоянні ворог активно використовує різні типи мін для того, щоб максимально сповільнити, а можливо навіть застопорити рух української армії в рамках вже нашого наступу.
Mm.
Очевидно, що щільність мінування на деяких ділянках фронту вона просто вражає. Вона кратно більше, ніж навіть передбачена нормативними документами тієї самої російської окупаційної армії. Колишній міністр оборони пан Резніков говорив, що щільність мінування до п'яти мін на квадратний метр. Потім е, цю цифру спростував е, пан Кулеба, міністр закордонних справ е, України, який говорить, ні, максимальна щільність мінування складає до шести мін на квадратний метр.
Угу.
Тільки ми з вами бачили сюжет, бачимо суцільні хащі, трава, якісь там невеличкі дерева, які чудово маскують ті самі міни, і відшукати їх, щоб розмінувати, це дуже складна історія. Звісно, що міна розміновується і шляхом діяльності наших інженерно-саперних підрозділів, тобто фактично вручну ці міни знімаються з бойового стану, вихолащуються для того, щоб вони мали можливості комусь зашкодити.
Угу.
Є міни так звані, які е, ті протипіхоти, які неможливо розмінувати, їх треба нищити на місці. Це, звісно, докладає серйозних проблем нашим інженерно-саперним підрозділам, бо насправді є ще ж е, технічні засоби для розмінування, спеціальні інженерні е, машини розмінування, є спеціальна техніка, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, ключовий фактор.
Угу.
Нам цієї техніки дуже мало. А з урахуванням того рівня інтенсивності, як ми цю техніку використовуємо, вона дуже швидко виходить з ладу.
Угу.
До того ж, російські оператори дронів камікадзе типу «Ланцет» постійно полюють за цією технікою, бо розуміють, що механізація процесу розмінування ну, значно прискорює той самий процес, і, відповідно, буквально все те, що прибуває на фронт, дуже швидко перетворюється на купу металу або нищить, нищить наші машини, які допомагають нам реалізовувати цю місію. Але ж без того ніяк неможливо нам сунути вперед, бо штурмові загони не підуть крізь мінні поля аж до того, поки там не попрацюють наші інженерно-саперні підрозділи. І цей фактор ми маємо враховувати. На Хмельниччині є в одному з мальовничих населених пунктів чудова база, навчальний центр, де готують наших фахівців. І я певен, що саме вони в першу чергу є тими ковалями, ковалями нашої перемоги. Бо вони, ризикуючи життям, ризикуючи здоров'ям, роблять ті самі проходи в мінних полях, куди далі рушають наші штурмові загони, щоб нищити ворогів, щоб звільняти нашу землю. Що ключове ми маємо розуміти? В будь-якому разі роботи вистачить на перспективі усіх. Бо окрім різних типів розмінування, існує ще гуманітарне розмінування. Буквально нещодавно з'явилася інформація, що якщо на території України буде працювати щонайменше п'ятсот груп з гуманітарного розмінування, вся ця історія буде тривати щодо розмінування найближчі сімсот років. А вартість лише першого року того процесу буде становити близько тридцяти мільярдів доларів. Лише важко уявити і суми, і час, який потрібен буде для розмінування, хоча з іншого боку, ні для кого не є таємницею, що нині територія України є найбільш замінованою територією у світі. Бо ворог мав час, мав натхнення робити цю підлість. І попереду нас чекають дуже складні часи, в тому числі пов'язані з подальшим просуванням української армії вперед, ближче до узбережжя Азовського моря, ближче до Кримських перешийків. Бо мін у Росії дуже багато, і вона їх постійно ти, е, запроторює на територію нашої країни.
Угу. Зрозумів. Так, слухайте, е, з цим е, розібралися м, е, більш-менш. Більш-менш, о, до речі, слухайте, оцей мій товариш, е, вчора проводили вони випробування на полігоні в Києві проти дронових рушниць. Він також ось займається, що крутить мутиці. І там намагався він скласти на автівку таку приблуду, яка б також не дозволяла дронам, ну, дронам до неї підходити. І там, ну, і ще поки не так ефективно от з цією приблудою. З рушницею все добре, а от з приблудою не, не, не добре. Е, Ще є над чим працювати. Слухайте, Росі, росіяни, от вони там була, була нов- новина, я ніяк не можу, не можу зрозуміти, ніхто мені, мені ніяк не відповість, що там відбувається от з цією історією. Слухайте, вони, е, от це до розмінувань, вони що беруть? Вони беруть е, дрони оці, які літають по полях, знаєте, такі великі, отакі от, е, чи напалм, чи бензин, я не знаю, що вони туди заливають, чи, м- чи мастило, олію, чи що. А потім, ну, я так розумію, по площині розпилюють, а потім пі- підпалюють цю історію, і воно, ну, от, е, вибухає, ефект домино. Е, Слухайте, оця історія ефективна чи ні?
Так, якщо ми говоримо про цю історію як фол «Останні надії», так вона ефективна. Коли українська армія фол «Остання надія», це як в футболі.
Як? Угу.
Звісно, бо підпалюються поля, відповідно відбувається детонація протитанкових та протипіхотних мін, але що після того? Після того лишається випалене поле, в якому всі міни вибухнули. А це значить, що місія на цій ділянці фронту, щонайменше для українських саперів, виконана щонайменше на п'ятдесят відсотків, бо далі треба провести дорозвідку місцевості, ну, вони всі міни вибухнули на шляхах висування українських підрозділів, і рушити вперед, бо в найкоротші терміни випалені території замінувати, ну, край важко.
Угу, угу.
Хоча, знову ж таки, у росіян є ті самі е, бойові машини дистанційного мінування, так зване земледілля, які спроможні в тому числі проводити дистанційне мінування за допомогою відповідного устаткування, відповідних боєприпасів. У будь-якому разі ворог покладається на ті самі мінні поля дуже серйозно, бо вони насправді дуже серйозно сповільнюють наш рух вперед, бо рушають, рушати вперед на мінні поля, це значить гарантовано знищити всю нашу бронетехніку і, і завдавати серйозну шкоду життю та здоров'ю наших військовослужбовців. А це значить, що треба шукати шляхи, в який спосіб протидіяти таким діям ворога. В який спосіб? Це в тому числі еф пі ві-дрони чи дрони камікадзе, які і вишукують саме машини, інженерно-саперні машини земледілля і інше устаткування та обладнання, які ворог використовує для того, щоб створити додаткові мінні рубежі та позиції. Тому, знову ж таки, попереду дуже багато роботи, і інженерно-саперний підрозділ нашої країни абсолютно заслужено мають право на нашу шану та повагу, бо те, що вони роблять нині на фронті, знову розмінування вони проводять в дуже складних умовах.
Це дійсно так.
Мало того, що існує та сама теза, сапер помиляється в житті лише один раз, ну чому?
Угу.
А по-друге, він діє в таких умовах, коли за ним пильнують ворожі пташки, ті самі дрони, ударні чи дрони камікадзе. По них працює ворожа артилерія для того, щоб не дозволити діяти нашим інженерно-саперним підрозділам. Надзвичайно складні умови, надзвичайно складні обставини і надзвичайно неймовірні результати. Бо ті п'ятнадцять кілометрів, які подолані на різних ділянках фронту, на Токмакському, на Бердянському, ближче до Василівки, в районі Вугледару, це в першу чергу завдяки тому, що до того на цих ділянках фронту попрацював наш інженерно-саперний підрозділ.
Зрозумів. Ну, дійсно, просто кількість мене вра- вразила, така щільність. Слухайте, а це вони от руками чи машина якась роз, розкидає цю історію?
І, значить, є машини дистанційного мінування земледілля, є вручну встановлення мін і протипіхотних, і протитанкових.
Ага.
Тут ми маємо розуміти, що у ворога дуже багато ресурсів. Причому ті ресурси ще зберігалися в Росії з часів Радянського Союзу. Зараз ці ресурси вони активно використовують для того, щоб досягнути ключової мети нинішньої кампанії, я маю на увазі літньої фази, вберегти той самий сухопутний коридор, що з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом.
Угу, зрозумів. Слухайте, па, пан Владислав, цікавить мене ще ось таке питання. А, на, якщо дивитися на мапу, на мапу, то там от в районі Куп'янська, ну слухайте, складається така ситуація, вона, слухайте, вона як дзеркальна взагалі, от якщо на неї дивитися, на те, що відбувається от там от на півдні у нас, як просувається З С У, і те, що відбувається там, воно, ну, схожа ситуація. От, слухайте, але якщо дивитися, то оцей виступ, який у росіян утворився там зверху, ну він такий тривожний. Я б на місці командування російського, ну не знаю, це не оточення, ні, але, як то кажуть, оце от напівоточення, ну слухайте, із тією ар- артилерією, яка зараз є, ну це одне і те ж саме, мабуть, бо вони там от в такій ситуації будуть їх зварять там, фактично. Як. Може бути, я не знаю, ми всі чекаємо на цих моментів, але що думаєте ви про ось цю ситуацію? Бо там двадцять п'ята армія, і воно, і я бачу, що воно все от тиснуть, тиснуть і збільшують. Що там, що там буде?
десяте жов... вересня, перепрошую, десяте вересня – єдиний день голосування в Російській Федерації. В деяких регіонах Росії вже розпочались там е, ті е, вибори народних обранців в тамтешні е, органи законодавчої влади. До цієї дати Путіну дуже потрібна буде якась перемога на полі бою. І той план велике, великого наступу імені генерала армії Герасимова, він не покладався на те, щоб російська армія сунула на Куп'янсько-Лиманському напрямку і вийшла щонайменше впритул до лівого берега річки Оскіл, таким чином окупувавши частину території Харківської області, відповідно, повністю взявши під контроль всю територію Луганської області.
Угу, угу.
Бачимо, що завдяки шаленому спротиву українського війська ворога нічого поки не виходить.
Нічого.
Але тим не менш вони мають дуже серйозні ресурси на цій ділянці фронту. Ви згадали двадцять п'яту армію, яка перекинута з території Російської Федерації.
Мгм.
Насправді так, там дуже багато війська, і цифра сто тисяч російських вояків – це не якась там дивна е, така е, цифра, яку хтось видумав і всі підхопили.
Так.
Ні, це верифікована інформація, верифікована українською розвідкою інформація.
Мгм.
Тому, насправді, генерал Сирський буквально днями заявив про те, що попереду нас чекають дуже серйозні бої саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку, бо зараз вибудовується вже та сама архітектура російського війська, яка буде задіяна для того, щоб атакувати, атакувати наші рубежі та позиції на Куп'янському та Лиманському напрямку. Буквально ще тиждень тому назад ми певною мірою заспокоїлись, бо підрозділ сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії, тієї саме Псковської, яка знаходилась на Луганщині і мала би атакувати наші позиції на Лиманському напрямку, було переміщено в напрямок на Токмак. Токмак, Роботіна.
Мгм.
Чому? Бо там виникла кризова ситуація для російської окупаційної армії. Але ж бачимо,
Кризова. Угу. Кризова ситуація.
ну, кризова пов'язана з наступом української армії. Але ж бачимо, на заміну сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії заходить підрозділ двадцять п'ятої армії. І хоча вона нещодавно створена в Російській Федерації, тим не менш народу там до бісу, і зважаючи на те, що путінський генерал абсолютно не зважає на втрати в особовому складі, думаю, що нас чекає пекельний вересень і початок жовтня, бо ворог буде атакувати. Ба більше, логіка військових дій завжди передбачає наступне. Тільки но українська армія зменшить темпи свого просування вперед, через те, що ми вже більш ніж три місяці ведемо активні наступальні дії, і відповідно ми витрачаємо наші ресурси. Далі до справи буде, скоріш за все, братися, добиратися російська окупаційна армія, і варіації е, вже наступальних дій ворога можуть бути пов'язані не лише з діяльністю їх на Куп'янсько-Лиманському напрямку, вони можуть намагатися відтіснити наші підрозділи в районі Бахмуту. Ну, очевидно, чому?
Угу.
Бахмут для Росії місто-символ. Вони витратили понад дев'ять місяців і близько ста тисяч особового складу для того, щоб захопити руїни цього міста. Ну і звісно, що на півдні нашої країни і на напрямку на, на Токмак і на напрямку на Бердянськ ворог буде намагатися відновити статус-кво, яке існувало ще півроку тому назад. Тому певен в тому, що ворог ще має ресурси, і нас попереду чекають дуже такі тривожні часи, пов'язані з активною діяльністю ворожих сил та засобів, на відповідне відбиттям цієї від, атаки з боку українських сил оборони.
Ну, хоч, хочеться мати надію, що це вже будуть найгірші, найгірші з найгірших, бо найкращі з, з найкращих вже вмерли, і хочеться, щоб от, от ті, хто був, хоча б гірші були. Слухайте, па...
Дивіться, яка це ситуація.
Так, так.
Я думаю, тут ми не маємо тішити себе ілюзіями.
Мгм.
Чому? Бо, скоріш за все, ну, щонайменше мої кримські джерела говорять, що двадцять шосте двадцять восьме вересня збираються досить потужні засоби для вже російської атаки. Ну, щонайменше в Севастопольському військовому середовищі, ну, відповідно, окупаційному, саме про таке ведуться розмови. двадцять шосте двадцять восьме вересня.
Мгм, зрозумів. Ну, слухайте, я їм, я їм бажаю.
Ну і знову ж таки, скоріш за все, скоріш за все, давайте ви.
Я їм бажаю померти на марші. Оце така, щоб класика відбулася, класична класика. Усі зіб- зібралися в одному місті і до, і туди, до Кобзона, колективно на, галь, на гальорку. От я хочу, щоб було так. Не знаю, та дійсно зараз ідуть такі розмови про реванші, не наступи. Ну вони, ну це синусоїда війни, ми бачимо, воно змінюється періодами, етапами. Слухайте, на саме останок мене цікаво, усі всі метушні катавасії. Не будемо говорити про те, що зараз відбувається на півдні, хай воно там відбувається. Почекаємо до понеділка. А, мене цікаво, слухайте, а ми до зими можемо встигнути? Ну, я, ну добре, не, хоча б не вийти там туди до, до, до моря, але хоча б взяти під контроль ці дороги. Ми, ми встигнемо до зими чи ні? Як думаєте?
Ключова дорога – це залізнична дорога, яка йде в районі Токмака.
Ага.
Якщо ми переріжемо залізничне сполучення, то у росіян будуть достатньо такі складні часи. Але ж ми маємо розуміти, що відстань від наших позицій під Роботино до Токмака двадцять три кілометри. Це дуже багато.
Угу.
Бо попередні п'ятнадцять кілометрів до Роботіна ми долали три місяці поспіль. Тому я досить обережно оцінюю е, перспективу нашого наступу. Чому? Бо я не знаю, якими ресурсами ще володіє українська армія.
Угу.
Якщо вони дуже серйозно обмежені, то про який ефективний наступ може йтися?
Угу.
Скоріше за все, зараз ми будемо зариватися в землю і тримати вже
Угу.
відсіч, робити відсіч вже ворожим контратакам.
Ага, зима близько, я так розумію, пам'ятаєте?
Зима близько і попереду нас, ну, щонайменше, вересень місяць буде буремний, а потім почнуться осінні зливи, і відповідно ми переходимо в фазу позиційних бойових дій.
Зима близько. Угу, зрозумів. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка. Підписуйтесь, з вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.